Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал по вирощуванню австралійського рака. До цього було відео о перевагах нашого рака, але ж в будь-якій справі є і недоліки. Ну, скажімо так, сама серйозна проблема при вирощуванні австралійського рака і при триманні його — це канібалізм. Це топ-1 і сама основна проблема. Так, рак з радістю може з'їсти сородича, тому що в раку, що в креветці, це проблема номер один, з якою ми постійно будемо воювати. Але у нас є вже свої доработки, наработки, за рахунок чого ми зменшуємо, ну, так, я не кажу, що на 100%, але максимально зменшуємо канібалізм при вирощуванні австралійського рака. Тому недолік це, ну, його знають, в принципі, всі. І недолік номер два. Для того, щоб заробляти на австралійському раку гроші, потрібно ці гроші вкладати. І як у нас люди люблять купити отакий басейн, і з цього басейна заробити купу грошей, це неможливо. Тому проблема номер два при вирощуванні австралійського рака — це потрібно масштабувати ваше виробництво. Таким чином тільки ви зможете заробити, а на маленькому нічого цього не вийде. В принципі, двох основних проблем і вистачає, там, основних. Це канібалізм і капіталовкладення в цей бізнес. Більше серйозних проблем я не бачу. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. Кого щось цікавить, посилання знизу на нас. Дякую, до зустрічі.